двадцять п'ять років минуло з того часу, коли останній підрозділ сорокової армії в Афганістані залишив країну після дев'ятирічної війни без фронту. Через пекло Афгану пройшло близько трьох тисяч закарпатських юнаків. Далеко не всім судилося повернутися додому. Зокрема, із двохсот дев'яноста трьох юнаків Хустщини, які несли службу в Афганістані, восьмеро загинули.
На душі так моторошно, бо багато десятків тисяч молодих людей загинули в цій ніким не оправданій війні. Я не хотів би говорити зараз за ці речі, час нас розсудить, але я низько схиляю голову перед тими хлопцями, які загинули під час цієї кровопролитної війни. Я схиляю голову перед тими хлопцями, які залишилися, які сьогодні разом з нами пом'янули пам'ять про своїх побратимів, про своїх воїнів-афганців, які не повернулися з війни.
п'ятнадцятого лютого у Хусті вшанували загиблих воїнів молебнем.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє.
Після молитви керівники Хуста, району та всі небайдужі поклали вінки та квіти до пам'ятника воїнам-афганцям.
Ми повинні пам'ятати тих наших молодих хлопців, сержантів, рядових солдат, офіцерів, які загинули в цій війні. І треба робити все для того, щоб більше таких війн не повторялося в нашому житті. Хустщина завжди старається бути рядом з ними, з тими живими, які сьогодні є, допомагати в тих чи інших вирішенні їхніх проблем.
На віче реквієм прийшли і колишні афганці, і солдати Хустської військової частини. Вшанували пам'ять загиблих салютом.